Як варити борщ? Це в нас така гарна каструля для вогню, ну, але ми сьогодні її візьмемо. Перше треба зварити бульйон, який ми зварили напередодні. Так, там кидається м'ясо, костомашки, всякі ребришки, цибулька, яка вже зварилась, її можна просто викинути. От, і треба нам бульйон цей процідити. Бачите, яка це жмуть, всяке оце лишнє сало не потрібно воно нам. До речі, воно холодне, тому це жир, він збився такими кусочками. Розігрієш, він буде такий. От, і оце все зняти теж, воно не потрібно для борщу, тому що це потім буде, ну, всяка така какабяка. Так що працюємо. Так, проціжуємо бульйон. Кісточки я бажано треба промити під холодною, під проточною водою. Промиваємо ми кості на борщ. Кастрюльку після такого бульйона бажано помити, якщо ви будете його використовувати її далі для борщу. Вже м'яско поставимо на плиту, на великий вогонь і поки чистимо картоплю. На таку кастрюлю приблизно 7 середніх картоплин, 5 великих картоплин і може до 10 маленьких. На борщик так само я нарізаю картопельку такими кусочками. Так само акуратненько близько до стінки каструлі насипаю картоплю. Насипаю. Хай теж вона. Ставлю на великий вогонь. Цю каструльку я можу поки накрити, бо я тут спостерігаю, ну так само трішки можна накривати, але треба за того, що тут тільки пів каструлі, то пінка, яка буде підніматися, вона не буде виливати з каструлі, але все одно трошки привідкрию. Поки вариться картопля, я нарізаю цибулю дрібненько на зажарку. Хто любить зажарювати цибулю, моркву, ну, я роблю просто цибульку прижарю, вона дає такий солодкуватий, трошки такий грибний смак і запах потім для борщу. І тоді так, ставлю на вогонь сковорідку, трошки розігріваю. Так, наливаю олію.
Грам 50 цибульку. Тепер можна на великий вогонь. Цибуля трошки підсмажилась. Потрібно насипати відразу, коли вариться картопля. Вона має варитись разом з картоплею. Бажано посолити, але так як я напередодні за день зварю бульйон, він солений, тому я вже не досолюю поки. Підігрілася цибулька, і нам потрібно трошки зменшити вогонь, щоб вона так помаленьку підсмажувалася. Ще один лайфхак, хто варить борщ з кислої капусти. Ніколи не вкидайте капусту, коли ще картопля не зварилася. Вона треба, щоб була варена, м'якенька, а тоді вкидати капусту. Борщ закипів, ми можемо просто зменшити трошки вогонь, привідкрити кришечку і на середньому маленькому-маленькому вогні варити далі його. Така в нас цибулька золотенька вийшла, така гарненька, вона гарно підсмажується, не пригорає на маленькому вогні. Ну, ще треба трошечки так. Перевіряємо картоплю на готовність. Я її не пробую, просто ложечкою, не знаю, чи вам видно, зараз так покажу. Я її так до стінки прижимаю трошки, бачите, вона вже майже розпадається. Тобто, от вже в такому випадку наша картопля готова і можна вкидати капусту. Капусти має бути, знаєте, ну теж це на хто як любить. Буває, хто любить більше, менш кисліше, хто більш кисліше, хто більш рідше, менш рідше. Тобто ви вже імпровизуйте на ходу, який вам борщик подобається, такий стільки додавайте капусти. Можна додати лавровий листочок. Я люблю ще італійські трави в борщик. Це теж за смаком. Всі приправи за смаком. Квашена капуста вариться довго, десь приблизно півгодини. Треба, щоб добре вона проварилася. Тоді ми вкидаємо зажарку. Можете приправи якісь, що там хто хоче, перчик, ще чогось. Ну і ще хвилин так 5 провариться на маленькому вогні, і борщик наш готовий. Ще найкраще борщ кислої капусти з грибами.